Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу сприйняти. О царице, о царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О царице, о царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадім покаянню, взиваючи з глибини душевної.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не пристояла благаючи, хто ж би нас врятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасай завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і в святині перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його, хваліть в твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа помолім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлизавета сповнилась Святим Духом і склилася голосом, і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені те, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо голос Твого привітання залунав в вухах, дитя з радости здригнулося у моїм лоні. Щаслива та, що повірила до здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору рабині своєї. Ось бо він віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавета місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діва Марія, Богородице премилосердна, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати предвічної любови, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божої благодаті, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво непорочно зачата, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубко неоскверна, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся, спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марії, покрови світу ширше від небес, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марії, заступниця перед справедливим суддею, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марії, потіхо заплаканих, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марії, прибіжище грішників, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марії, посередництво, що не покинулась після свого успіння, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, чиста і благословенна, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді й роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічний покров і заступниця, Жел старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і перехили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, брамо небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселено і похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава християн, всечесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови і коліна Господа Бога молім.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати, славою сяйво ясної гори, царице преблагая, Діва всечиста наша надія, заступниця і помічниця, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсеменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, вселаскава Мати, і благаємо випроси нам у свого Сина, а нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога. О Божа Мати, Ти всім тим, хто щиро просить, роздаєш щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла зцілитися, що перебували в журбі, витерла їм сльози, засмучених потішала, грішників навернула. Тому й ми уклінно просимо Тебе, вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помолимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості та правді прославляти доброго і милосердного Бога.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від усяких ворогів, видимих і невидимих.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимось за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю.
Богородице Діво, Радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимось за всіх, хто просив нас про молитву, за всіх присутніх у храмі, за всіх, хто з нами молиться онлайн, і за всіх тих, хто потребує найбільше нашої молитви.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних, помилував слуг своїх і хоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву й нужди, і від всякої недуги душевної і тілесної обдарував нас здоров'ям, з довголіттям. Промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за збереження цього села і святої обителі цієї, кожного села, міста і країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимо, щоб Ти, наш ласкавий, добрий і людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх людей на землі, тих, що далеко на морі та в повітрі. Будь, Владико, ласкавий нам у гріхи наші, і помилуй нас, милостивий Бог, людинолюбний Бог, єси тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Премудрі.
Чеснішу від херувимів І незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбець.
Амінь. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисти сиріт іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти ж бо нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.